Весна запізнюється. Синоптики прогнозують весняне тепло не швидше середини квітня. Чиновники відкоригували рух вантажівок центром Чернівців. У Чернівцях із сьомого поверху випала жінка. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. У Чернівцях з сьомого поверху випала тридцятитрирічна жінка. Нещасний випадок стався на вулиці Червоноармійській обласного центру. Дивом жінка залишилась жива, але від падіння отримала численні травми. Медики кажуть, що до лікарні її привезли у стані алкогольного сп'яніння. Зараз стан пацієнтки оцінюється лікарями як стабільно важкий. Термін реабілітації після падіння займе від трьох до шести місяців.
З переломом п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого ребер справа, переломом кісток тазу, компресійним переломом хребта. Хвора доставлена у стані травматичного шоку і госпіталізована в відділенні реанімації. На даний момент хвора виведена з шоку і знаходиться на лікуванні. По стану її стан можна розцінити як важкий, стабільно важкий.
Протягом святкових днів у Чернівецькій області виникло десять пожеж, де загинули двоє людей. дев'ятого березня пожежа сталася у селі Волошкове Сокирянського району. Там загорівся житловий будинок дев'яностоп'ятирічної місцевої жительки, яка на час загорання була у приміщенні. По приїзду рятувальників допомогти жінці було вже неможливо. Ще одна пожежа, внаслідок якої загинула людина, сталася у селі Великий Кучерів Сторожинецького району. На місці події рятувальники виявили тіло домовласниці тридцять третього року народження. У двох випадках, як повідомляє управління ем ен ес у Чернівецькій області, причиною загорань стало порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням. Історична частина Чернівців закрита для в'їзду вантажівок з вагою більше восьми тонн, але міські чиновники зробили виняток для автомобілів, які підвозять будівельні матеріали. Відтепер на будівництво, яке проводиться у центрі міста, офіційно пускатимуть великогабаритний транспорт. Після того, як керівники робіт узгодять маршрут з департаментом житлово-комунального господарства та Державтоінспекцією.
Заїжджати в центр Чернівців вантажівкам не можна вже дванадцять років. Це пов'язано з необхідністю знизити вібрацію від авто і тим самим вберегти будинки від руйнування та зменшити загазованість і рівень шуму в місті. Підприємці до таких правил звикли і запевняють, що проблем з підвозом продуктів до їхніх магазинів немає.
Нема такого, щоб був перебой товарами, постійно завозять маленькими машинками, газельками, як чим можуть, але все рівно нам завозять.
З часом міські чиновники вирішили переглянути попереднє рішення виконавчого комітету, адже в тих документах не було продумано схеми довезення будівельних матеріалів. Якщо продукти в магазини, які знаходяться в історичній частині Чернівців, можна привезти транспортом малого класу з максимальною вагою до трьох з половиною тонн, то для гравію чи піску необхідно відповідне авто.
В новому рішенні чітко вказано, по яким вулицям іде обмеження великого об'їзного кільця, по якому мале об'їзне кільце, і прописали механізм, яким чином можна завозити будівельні матеріали і може заїжджати важка будівельна техніка в центральну частину міста.
Отже, відтепер в межах малого кільця з сьомої години ранку до дев'ятнадцятої дозволили заїзд транспорту, який відноситься до малого класу з максимальною вагою до трьох з половиною тонн. З дев'ятнадцятої до двадцять третьої години можна заїжджати автівкам до восьми тонн. А ті автомобілі, що обслуговують будівництво, мають право проїжджати центральними вулицями лише за умови узгодження маршруту з департаментом житлово-комунального господарства та ДАІ. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Про соціальні блага у цьому році розповідали в облдержадміністрації. Чиновники повідомили, усі виплати та субсидії за минулий рік профінансували. У дві тисячі дванадцятому пообіцяли підвищення соціальних стандартів. Щоправда, люди їх відчують після постанов Кабміну, що й мають встановити розміри та терміни нарахувань виплат. У будинку з левами змалювали справжній соціальний рай, зростання мінімальних окладів бюджетникам та державним службовцям, разову допомогу учасникам бойових дій планують збільшити удвічі та підвищити забезпечення багатодітних матерів. Окрім цього, розроблятимуть механізми відшкодування втрачених заощаджень.
Розмірах, які прийняті постановою Кабінету Міністрів України.
Минулоріч на усі державні виплати в області пішло вісімсот тридцять мільйонів гривень. Скільки усього потрібно коштів зараз, щоб збільшити виплати, крайові чиновники поки не знають.
Те, що прийнято закону України про державний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, воно вже фінансується на сьогоднішній день у тих розмірах, які передбачені законом про державний законі України про державний бюджет.
Кажуть, розміри нових соціальних стандартів встановлюватимуть у Кабміні. Для таких цілей, повідомили в облдержадміністрації, владники не залучатимуть позики, покладаючись на платників податків, а відтак суто на державний бюджет.
І ті у тих стандартах, які діють, вони всі фінансуватимуться за рахунок коштів державного бюджету. Це не буде перекладатись на плечі місцевих бюджетів, тому що всі, сьогодні всі програми по соціальному захисту населення, вони фінансуються саме за рахунок субвенцій з державного бюджету на зазначені цілі.
Знавців музейної справи, культурних чи історичних цінностей невдовзі готуватимуть в Чернівецькому національному університеті. Там на факультеті історії, політології та міжнародних відносин з нового навчального року планують запровадити спеціальність музеєзнавство та охорона пам'яток історії і культури.
Такі фахівці, кажуть, на факультеті дуже потрібні. Схожих спеціальностей не пропонують інші виші по області та в сусідніх регіонах.
Ми будемо готувати висококваліфікованих фахівців, які у першу чергу будуть працювати в обласних, районних, селищних музеях або їхніх філіалах. Це будинки народної творчості, будинки культури, а так само можна в архівах, бібліотеках, можна навіть в, у нас в університеті, у нас є багато музеїв.
Прохолодна температура, сильний вітер та сльота. Таку погоду метеорологи пророкують до кінця тижня. У вівторок синоптики обіцяють нічну температуру два-сім градусів морозу. В горах буде ще холодніше. До мінус п'ятнадцяти, вдень температура коливатиметься від нуля до п'яти тепла. У середу та четвер вночі стовпчики термометра показуватимуть пів градусу морозу, вдень від одного до шести градусів з позначкою плюс. Все це іноді супроводжуватиметься поривами сильного вітру та невеликими опадами у вигляді дощу та дощу з мокрим снігом. Найхолоднішими будуть ночі шістнадцятого та сімнадцятого березня. Тоді синоптики обіцяють від мінус трьох до мінус восьми градусів. Утім, вже денна температура суботи підвищиться до восьми-тринадцяти тепла. А по-справжньому весняна погода сформується на теренах Буковини вже всередині квітня. Таким інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ін ю а. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.